Ринок Черемушки, друзі, там Доброму знаходяться пельмені, тут знаходиться м'ясний корпус їхній, дивіться, один із виходів.
Не аромат сильніший.
І тут я знайшла ці колбаси від виробника, дивіться, ковбаси від виробника «Чудниця». Хто чув таке? Я, правда, не чула. А вони, оказується, в Одесі є на Черемушках і на оптовому ринку на Таїрова. Представляєте? Тут в них такі ціни, і ще можна виграти тисячу гривень на їхню продукцію. В них розіграш до п'ятого жовтня.
сто сорок чотири гривні.
Дівчатки, доброго дня вам!
Добрий. Добрий, добрий. Скажіть, що?
Бачите, колбаски, дівчатки, і жіночка буде участвувати в розіграші. Сюди пишете свій номер телефончику, і п'ятого числа будуть вони розігрувати.
Є з сиром дуже смачні, класні. Не хочете?
Колбаски, зараз все вам, все вам покажу.
Філейні, варшавські підкопчені, з маслом давайте.
Давайте мені з маслом.
О, боже, сосиски з маслом. Ви такі чули? Я ні. Зараз буду вам показувати все. Вони є в Тіктоці. Торгова марка «Чудниця». Ринок Черемушки, друзі, ковбаси від виробника, торгова марка «Чудниця». Хочу запитати за ціни, бо тут дуже-дуже класні в них бокси і ціни дуже-дуже приємні. Ціни для народу, я б сказала. Подивіться, це ціна, я не знаю, за паличку чи за кол-, кілограм. Дівчатки, це ціна...
За кілограм.
А, не за, за кілограм?
Да, всі ціни за кілограм у нас.
А, ціни за кілограм. Що, реально? Реально, сто дев'яносто п'ять шинкова, дівчатки, з сиром сарделі, сосиски, філені.
Дякую.
Дівчатка, ну розказуйте, де ви, де ви взялися, звідки ви приїхали?
Ми є виробники ковбасних виробів. Просто нещодавно почали себе так показувати, знімати. Дуже відомі в Тіктоці як люди, які збирають бокси.
Алкоголіки.
Відправляємо новою поштою по всій Україні. А також можна прийти на наші магазини, спробувати смачну ковбаску. А також у нас дуже хороші ціни, тому що ми є самі виробники з міста Рівного.
Це ви якраз будете бокс збирати?
Да, у нас є такі бокси за триста п'ятдесят гривень, які також дуже багато приходили в нас.
За скільки ще раз я не розчула?
триста п'ятдесят гривень.
Це що, дегустація?
Да, спробуйте.
Пробуйте так, да.
Да, можна спробувати.
Поки...
У нас тут і краківська дуже смачна, класна ковбаска.
Девочки, добре. А ну, мужчина, пробуйте, кажіть.
Так, пробуйте. Свій відгук. Давайте, чесний свій відгук.
Надо порівняти.
<laughs> Сирокопчена м'яско.
Беріть ще одну, пробуйте. Так, дивіться, чудниця, да, люди все скупують, не буду їм мішати.
Порівняти треба.
Е, знаходяться в центрі, читайте, ринку Черемушка, от збоку, збоку м'ясний корпус, дівчатки, дивіться, м'ясний корпус. Якщо ви не зможете знайти, дзвоните пані Юлії. А який номер телефону у вас?
нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят шість сімсот сімдесят п'ять.
Це для замовлень, і ви проведете, підкажете, як вас знайти тут на риночку, да?
Для замовлення на Viber. Так, звісно, звісно, ми підскажемо, у нас є різні варіанти. Ось покажу і вам варіант за триста п'ятдесят гривень, що можна буде в нас купити. Ось така рублена шинкова, медова сирокопчена, кнут буде ось така напівкопчена, ось такі ковбаски мисливські, вони такі ходові позиції, і така сосиска.
А ну, тут листочок.
Оце все можна купити за триста п'ятдесят гривень. Також у нас є різні варіанти, є на п'ятсот гривень, на тисячу.
Чесно, мої от, вуха не, не вірять в таку суму. Медова, подивіться.
От м'яско трошки солоне, но, ну, ну, ну,
Якийсь кнут.
Солонувате м'яско, так?
да, да, ну добре, все, все рівно добре.
А яке м'яско ви спробували вчора?
Оце отаке.
Ось таке. Шийка сировялина.
Шийка, да? А колбаска, що ви спробували?
Так.
Оцю колбаску ви першу їли.
Ні, не, непогано.
Непогано?
Непогано.
Краківська наша. Ну ви є нашим клієнтом чи немає? Розкажіть, будь ласка. Давно з нами?
Так.
Розкажіть, чи давно з нами?
Не, не те, що давно, але лікарську по сто шістдесят покупаю.
Регулярно, да. Да, наша дуже ходова наша позиція — це лікарська за сто шістдесят гривень, і тут дуже багато нас беруть.
Де лікарська?
Є ще любительська. сто шістдесят п'ять — це дуже ходова позиція.
Ну, я лі- лікарську беру.
сто шістдесят гривень за кілограм.
Дякую.
Чесно, я не вірю в ці, ці ціни. Треба пробувати, чесно. А ще раз скажіть номер телефону.
нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят шість сімсот сімдесят п'ять.
Юля.
Да.
Я чула, у вас боксики є смачненькі з колбаскою.
Є ось такі, зараз хочу показати, за п'ятсот гривень. Просто за п'ятсот гривень дуже класно.
Оця вся коробка буде п'ятсот гривень?
Да, за п'ятсот. Сюди будуть входити сосиски п'ятсот грам. Сардельки ось такі соковиті, також п'ятсот грам. Ось така напівкопчена сервелат. Краківська, дуже смачна, рублена у нас краківська. Прям м'я-, сала в ній дуже небагато. От м'ясна, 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 да.
М'ясна, да?
І потім дві ось такі буде сирокопчені. Ось такі мацики італійські. Ось дивіться, скільки всього можна купити за п'ятсот гривень. А також, коли прийдете до нас на магазин, ми зараз розігруємо сертифікати на п'ятсот, на триста і на тисячу гривень. Потрібно зробити будь-яку покупку на двісті гривень до п'ятого числа.
На двісті і більше, да?
Да, на двісті і більше можна. І кидаємо номерочок телефону, вже у нас були покупці, які це зробили. І п'ятого числа будемо розігрувати сертифікат.
Це у вашому фізичному магазині.
Да, ринок Черемушки, Одеса.
Друзі, п'ятсот гривень. Я, це я, я не вірю, чесно. Мацик.
Вона така рублена йде, дуже класна мацик, да.
А вона тверденька, тверденька.
Да, вона сирокопчена, італійська. Це мій фа-, італійська — це взагалі мій фаворит, якщо чесно, дуже класна.
І ця тверденька. Італійська вищий сорт, друзі.
Да, смачна італійська.
Так, краківська. Це що, сервілат?
Сервелат напівкопчена.
Боже, вона... Та тут по полкіло пачки, дівчатки. Сарделі і сосиски.
Да.
А також ви відправляєте по Україні.
Новою поштою, да, по всій Україні, кожного дня в нас відправки.
Ну, вас тільки не тільки на п'ятсот гривень можна бокс.
Є різні, є триста п'ятдесят мінімальна, є за триста навіть, є тисячу і більше.
Подивитися можна вас отут на сторіночці.
Да, да, на сторіночці в нас ми кожного дня виставляємо.
Кажіть номер, номер телефону.
нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят шість сімсот сімдесят п'ять.
Юля.
Да, Юля, <laughs> забуваю, да.
Юлічка, або приходьте, ринок Черемушки. Дивіться, м'ясний корпус, вход в м'ясний корпус, і в переході стоять дівчатки з їхньої продукції, і йдете на овочі, фрукти. Виробники з Рівного, дивіться, в них прям черги. Ну, я трошки стою, трошки знімаю, трошки показую, чудниця.
Ковбаса краківська, пробуйте, беріть. Да, ось це буде краківська рублена.
В переході м'ясний корпус зліва, овочі, фрукти справа. В них є дегустації, вон, дегустації можна, колбаски різні, сири, ціни вообще при...
І ось тут
приємні ціни, я вам скажу. Сирів дуже багато, дивіться. І все це вони відправляють по Україні. Ось можна спробувати. І їхні чарівні боксики зараз покажу. Кажіть номер телефону.
нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят шість сімсот сімдесят п'ять.
Ну, що таку паличку? Ще й можна поучаствувати в розіграші сертифікатів. Приходьте до п'ятого числа, у них буде е, розіграш сертифікатів триста, п'ятсот і тисячу гривень. Можна навіть, дивіться, коханого покормити.
І вибрати колбаску. Юля каже, що на п'ятсот гривень можна смачно поїсти у вас. Я не вірю.
Да, і це дуже смачно, тому що це буде, знаєте, і на вечерю можна бути сардельки, е, сосиски також на вечерю. А на сніданок це буде сервелат, ось така напівкопчена, також на бутерброди саме те, що треба.
Колбаска. Друзі, це все на п'ятсот гривень Юля показує.
Краківська рублена, у нас дуже смачна краківська ковбаса. Тут мінімум сала і максимум шматочки рублені м'яска. І також дві сирокопчених. Мацик рублений і італійська. Італійська дуже смачна сирокопчена ковбаска.
Ну, ви правду кажете, це все буде п'ятсот гривень?
Да, п'ятсот гривень. Це все буде коштувати п'ятсот гривень.
І
Всього-навсього на час за п'ятсот гривень нічого не знайти.
ще й можна поучаствувати у вас в розіграші сертифікатів.
Да, в нас діє до п'ятого числа розіграш. Всі покупки від двохсот гривень.
І
Залишайте свій номерочок телефона, ми будемо розігрувати сертифікат. У нас ось тут є на триста гривень, на п'ятсот гривень і на тисячу гривень будемо розігрувати е, покупки.
дивіться, друзі, у фізичному магазині приходите, купуєте, ось жіночка зараз купує і буде участвувати в розіграші. А також дівчатка відправляють по Україні, номер телефончику.
нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят шість сімсот сімдесят п'ять.
Ще й працює термінал у вас?
Да, звісно, звісно, термінал все є.
Боже, ви молодці. Ринок Черемушки, дівчата, приходьте. Юлічка, ну розказуйте, що ви там пакуєте. Мені самі цікаво.
Такий бокс з сирокопчених ковбас. Сім видів ковбаси сирокопченої. Вона може зберігатись.
Уся ваша колбаска сирокопчена, яка є, можна спробувати.
Да, це все наша сирокопчена ковбаска. Всі ви, сім видів. шістсот гривень можна купити. Дуже класно. Є рублена, дивіться, є тут і рублена буде, ось така маця. Тут свинина буде, сало з м'ясом. Ось це.
Тобто, Юлічка, переб'ю, оці колбаски, що тут, всі можна спробувати.
Да, да, да.
І ціна буде шістсот гривень цього бокса.
шістсот гривень за сім, за сім ціл- цілих паличок. Дуже класна, хороша ціна.
Як замовити?
нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят шість сімсот сімдесят п'ять.
Друзі, ринок Черемушки, або приходьте, пробуйте до них самі, а також замовляйте. І ще можна їх знайти, м'ясний корпус. М'ясний корпус, і тут вони стоять, дивіться, чудниця, і все можна спробувати.